2 червня відбувся благодійний велопробіг, який Опішнянська громада провела спільно з Котелевською, Великорублівською громадами та історико-культурним заповідником «Більськ». Метою заходу були популяризація здорового способу життя та підтримка Збройних сил України.
Сьогодні відбувається благодійний велозаїзд. Він проходить не лише в Опішні, об'єднує в собі три громади: і Котелевська, і Рублівська. Сьогодні буде близько 60 учасників. Мета заходу – зібрати донати на допомогу Збройним силам України. Маршрут пропонується Опішня, Малі Будище, Глинське, Більське, Городище. Там нас чекає екскурсія, потім Котельва і завершуємо на Опішнянському ГЕСі.
Різні за віком та рівнем підготовки, але об'єднані спільною метою, учасники з різних куточків Полтавщини об'єдналися і разом подолали 45 кілометрів мальовничим маршрутом.
Цікаво проїхати таку дистанцію по гарним місцям.
Ну, це дуже важливо, те, що зараз в цей складний час проводяться такі заходи для підтримки для ЗСУ.
Я підтримав Збройні Сили України, зробив внесок і зараз буду їхати.
Ми, учасники від комунального закладу «Будинок дитячої та юнацької творчості», раді підтримати такий благодійний велопробіг. Ми за здоровий спосіб життя, тому чому б і ні.
Я вирішив взяти участь, тому що я недавно їздив, мені понравилось.
Наприкінці велозаїзду переможці отримали кубки, а кожен, хто брав участь, був нагороджений брендовою медаллю. Також місцеві господині приготували для усіх учасників польову кашу.
Кожен учасник отримує свій номерок, але задача не хто перший приїде, а отримати від цього задоволення, показати, що велоспорт – це класно, це здоров'я, тому що сьогодні тут багато дуже діток, і ми надіємося, що більше дітей буде займатися спортом. Як ви знаєте, війна вже скільки триває і дуже важко збирати кошти. Ми кожен донатимо щомісяця, але щось таке креативне потрібно постійно придумувати. І я думаю, що люди залюбки, в нас немає певної суми. Людина дає 10 гривень, 200 гривень, хто скільки хоче. І це гарне проведення часу і допомога нашим захисникам, які боронять нашу країну.